День прапора відзначають і у Львові. Там урочисто підняли найбільший стяг Львівщини, а також організували заходи подяки військовим. Детальніше про події вже готова розповісти наша колега Анастасія Ярмоловська. Настю, розкажи, які сьогодні заходи у місті Лева?
Так, вітаю, колеги. Нині у Львові у День державного прапора почали відзначати з урочистостей. На території Академії сухопутних військ під гімн України підняли дванадцятиметровий прапор. Він замайорів на найбільшому флагштоці Львівщини. Право підняття синьо-жовтого стягу надали випускнику Національної академії сухопутних військ, Герою України Дмитру Чвалаху. Також на заході представили бойові прапори військових бригад Львівщини. Їх винесли самі військові. На події зібралося доволі багато людей. Серед них були і львів'яни, представники влади та самі військові. Давайте ж послухаємо, що кажуть про сьогоднішнє свято.
Кожен з нас, бачачи прапор, розуміє, якою ціною нам дається незалежність і свобода. Пам'ятати треба постійно тих, хто віддає життя і здоров'я в ім'я України і прапора. Це прапор перемоги, і перемога буде за нами.
Захисника в кишені завжди є свій синьо-жовтий стяг. Ми готові віддати за нього все, що в нас є. Прапор наш е, після отримання знамен на сьогодні е, день, бо він перший раз попав додому, до Львова. Він ще у Львові не був, він був з Києва на Донеччину, привезли його, з Донеччини на Харківщину. Ну і сьогодні в честь, з нагоди прапора, прапор наш так само попав перший раз додому.
Також біля пам'ятника Тарасу Шевченку нині зібралися переселенці Маріуполя. Вони прийшли, аби подякувати захисникам. Діти розповідали вірші, принесли малюнки та доробки, які скоро відправлять на схід, аби насамперед підняти бойовий дух воїнам. Давайте послухаємо.
Я робила це дві години, щоб прислати це на фронт, щоб військовим було дуже гарно. Підтримуємо. Ми готові все віддати, щоб вони тільки виграли.
Я вже в своєму віці і розумію, як тяжко дається незалежність. І коли гинуть наші хлопці, це неможливо. Неможливо дивитись всі фейсбуки, всі соцсеті, бо дуже, дуже важко. Але я розумію, що без цього, без цього нам не, нам не вижити. Бо якщо ми не доб'ємо свої, не, не відстоїмо свої батьківщини, своїх кордонів, то потім будуть наші внуки.
Вирішили зібрати всіх маріупольців, всіх переселенців, всіх містян задля того, щоб ще, ще раз доказати, що Маріуполь – це Україна, що всі ми єдині, що всі ми разом, що спільною нашою силами ми переможемо і спільними нашими силами всі території будуть повернуті до нашої спільної єдиної суверенної держави.
Загалом урочисті заходи у Львові плануються протягом дня. Будуть проводитися концерти, молебні, майстер-класи та велопробіги. Також заплановані благодійні ярмарки. На цьому у мене наразі все, тож, колеги, передаю вам слово.
Дякую, Настю. Анастасія Ярмоловська, наша колега, розповіла про відзначення свята в Львові, як воно, власне, проходить, відбувається, що з цього приводу кажуть пересічні львів'яни, і, власне, ті, хто приїхав до Львова, знайшовши там прихисток. Далі йдемо. Україна відзначає День прапора, а от український Крим на честь цього свята позбавився ворожої зенітно-ракетної системи великого і середнього радіусу дії С чотириста Тріумф. Про наслідки бавовни неподалік мису Тарханкут звітує Головне управління розвідки. Усього місцеві почули сім вибухів. На світлинах, які поширюють самовидці, у соцмережах видно велетенський стовп білого диму. Крім ворожого комплексу, український вогонь спопалив також установлені на ньому ракети та особовий склад. Це відчутний удар по протиповітряній обороні московитів, адже таких систем у росіян небагато. Це матиме серйозний вплив на подальші дії сил оборони в тимчасово окупованому Криму. Історичний політ російського гелікоптера. Ворожий вертоліт з екіпажем на борту залетів на територію України. Про це повідомляє головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. Кремлівські пропагандисти стверджують, нібито бойовий гелікоптер був змушений здійснити посадку через навігаційну помилку. За інформацією джерел П'ятого каналу, залізна пташка Московії понад тиждень тому приземлилася на Харківщині у Старому Салтові. Нині її ремонтують, аби передати на потреби Збройних сил України. Офіційної інформації від українського генштабу з приводу сенсаційного польоту російського гелікоптера поки немає. Потужні вибухи цієї ночі знову збадьорили центр Москви. Замість сигналу будильника москвичі підняли з ліжок невідомі безпілотники. Та не лише у столиці. Гучно було у різних областях Росії. У московській мерії очікувано повідомляють про успішну роботу П П О. А це означає, що знову прилетіло просто у бізнес-центр Москва-Сіті. Ворожі пропагандисти вже влаштували власні підрахунки. Кажуть, це вже п'ятнадцята атака дронами на їхню столицю від початку травня і дев'ята лише з початку цього місяця. Кадри вибухової ночі та історичні реакції росіян зібрав наш Віталій Залевський.
Летить на Москву, і це не сон. Цієї ночі на болотах знову атака невідомих дронів. Москва прокинулася від вибухів. Гучно було і на підступах до російської столиці. Медійні помийки Порєбріка писали про спалахи та вибухи у Красногорську, Хімках та Довгопрудному. Пропагандисти Росії заявили, що нібито через падіння уламків у Хімках пошкоджені будинки. В одному з них обвалилася стіна. Та у відкритих джерелах повідомляють, що туди прилетіла ракета, якою росіяни намагалися збити безпілотник.
Короче говоря, как петарду кидаешь под ноги. Тупо вот такие. Бух! Бух! Все. Я только два слышу.
Мер Москви намагався заспокоїти знервованих росіян, ніби всі дрони збили сили П П О.
Опять туда же заебашили в эти трубы.
Як безпілотник влучає у вежу Москва-Сіті, видно на цих кадрах. Це магніт для бавовни, бо прилітало туди і раніше. Натомість у Міноборони переконані, що безпілотник втратив управління і випадково зіштовхнувся з хмарочосом, бо ніби ціль придушили засобами радіоелектронної боротьби. Вибиті вікна та велика діра у хмарочосі. Такі наслідки прильоту. Туди виїхали десятки автівок екстрених служб. Вибуховою хвилею знесло шибки і в сусідніх багатоповерхівках.
Где-то в три часа утра я просыпаюсь от очень-очень громкого звука. И потом смотрю, у меня вот это. Нету стекла. И тут резкий такой звук, я сначала ничего не понял. Первый раз у меня такое в жизни.
Я испугался, вскочил с дивана от этого взрыва. Вы вообще в своем уме или нет? Еще раз, хоть один беспилотник взорвется где-то здесь, в Москве, пеняйте на себя. Я возьму автомат и пойду на фронт.
Росіянам час подумати про тривожні валізки. Такі вибухові ночі на болотах уже стали регулярними. Цього разу через наліт дронів перекривали набережну. А ще оголошували так званий план «Килим» у всіх московських аеропортах, затримували рейси. Віталій Залевський.